У міського голови Михайла Посітка досі немає заступників. Натомість є дві радниці на громадських засадах. Обидві не місцеві. Федорович Наталія Володимирівна. Її трудова діяльність починалась з викладацької ниви, яку згодом змінила на державну службу. Очолювала управління соцзахисту та управління спорту у Львівській міській раді. У 2014-му піднялась кар'єрними сходами на посаду заступника міністра соціальної політики. Тоді ж стала членкинею політради Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Балотувалась до Верховної Ради, але вибори програла. Крайня посада у столиці – керівник секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. З вересня 2022-го радник Кам'янець-Подільського міського голови на громадських засадах. Ми намагались з'ясувати, які повноваження від Михайла Посітка отримала його радниця. Звернулись, так би мовити, до першоджерела. Побачили Наталію Федорович на робочому місці, попри те, що робочий день давно завершився. Але розмова з радницею вийшла не дуже інформативна. Спершу вона взагалі відмовилась від спілкування. Згодом поставила вимогу, аби спілкування було виключно у прямому ефірі. Наталія Володимирівна, приділіть нам 2 хвилинки уваги.
Ви мене зараз провокуєте.
Чому я вас провокую?
Ви мене зараз провокуєте, ви ведете себе дуже цікаво.
Чому?
Я не працюю в міській раді за гроші, тому перед тим, як ви маєте вимогу до мене, тому перед тим, як ви маєте бажання зі мною поспілкуватися, будь ласка, дотримуйтеся так само певних правил, які просила би я вас дотриматися.
Чому? Ви радник на громадських засадах, я знаю. Які би ви просили нас дотриматись?
Ви мене провокуєте, я вам сказала, я говорю публічно, в ефір і прошу його пустити. Я буду спілкуватися в прямому ефірі.
Так. А яких правил ми повинні би були дотриматись?
Так, все. Для чого ви мене зараз провокуєте?
Ну, у нас немає правил в міській раді певне.
Для чого ви мене зараз провокуєте?
Я не провокую.
Ви хочете сенсацію?
Я хочу з вами поспілкуватись просто.
Ви хочете сенсацію?
Ні, хочу з вами поспілкуватись.
Якщо ви хочете зі мною поспілкуватися, відкладіть, будь ласка, для початку ваш диктофон, я з вами поспілкуюся зараз.
Так. Так. Добре.
А на диктофон і на камеру я поспілкуюся тільки в прямому ефірі.
Добре, але я можу хоча б дізнатися, якими питаннями?
Можна ви мене почуєте?
Я розумію, але все-таки...
Ви не розумієте. Дивіться, якщо ви розумієте, так, я не маю права тут знаходитися.
Почекайте, ви знаходитесь в міській раді, правильно? Це... Чого це ви не маєте права? Хто це сказав?
Ну, я вас запитую.
Хто таке сказав?
Ви прийшли ставити запитання, чому я тут знаходжуся. Я запитую, я не маю права тут знаходити?
Я не запитала, чому. Я не запитала, чому ви тут знаходитесь. Абсолютно ні. Я кажу, ви знаходитесь в міській раді.
Я буду спілкуватися
Ви маєте певні функції радника міського голови.
на громадських засадах.
І громаду просто... На громадських засадах, все вірно.
На громадських засадах безкоштовно я тут знаходжуся.
Безкоштовно, все правильно. Все правильно. Супер, все правильно.
Тому,
Громаду просто цікавить, якими питаннями ви опікуєтесь, що є у вашому віданні?
якщо я тут знаходжуся на громадських засадах, я не маю обов'язку бути публічною для журналістів тоді, коли вони хочуть.
Так.
Я маю право,
А ви хочете, маєте, а ви хочете бути закритою?
бути публічною тоді, коли я хочу.
Угу.
І тому я хочу бути публічною в прямому ефірі.
Не в записі, в прямому ефірі.
Я зрозуміла. Тобто навіть перелік тих...
Відповім на всі запитання, які мені скажуть в прямому ефірі перед громадою міста Кам'янець-Подільський.
Угу.
В прямому ефірі.
Зрозуміло. Добре.
Щоб не було купюр.
Добре. Без попередніх питань, без...
Без попередніх питань. Я відповім на всі запитання.
Я зрозуміла. Я зрозуміла. Добре.
Я звикла до прямих ефірів.
Добре. Прекрасно. Але ми б все-таки хотіли знати, якими питаннями ви опікуєтесь. У вас є, якщо є заступник міського голови, в нього є, наприклад, певна там...
А ви знаєте, заступник міського голови працює на зарплату, а я на громадських засадах.
Звичайно. А чому ви не працюєте на зарплату? Якщо ви...
Чому я не працюю на зарплату? Це мій вибір.
Так. Це ваш вибір.
Так, це мій вибір.
Ну, класно жити в іншому місті. І, ну, добре, що ви так опікуєтесь Кам'янцем-Подільським.
А якісь є проблеми з цього приводу?
Безкоштовно. Я не знаю. Я хотіла би...
Ну, я запитую вас, якісь є проблеми з цього приводу?
Ну, дивіться, ви проводите нараду, ви маєте свій, ну, відповідно, от зараз вже давно, давно закінчився робочий час. Уже. Поза робочим часом ви працюєте.
Ви ж зараз працюєте поза робочий час?
Ну, у нас ненормований робочий день.
І в мене нормований робочий день.
От, і він не оплачується. Ну, у нас принаймні оплачується, а у вас не оплачується.
І що? Який робочий день не оплачується?
Ну, у вас ніякий виходить.
Чому ви вирішили? Ну, послухайте, ви провокуєте черговий раз. Ви, на жаль,
На що я вас провокую?
не чуєте. Я пояснюю черговий раз. Я буду спілкуватися з будь-ким в прямому ефірі з приводу будь-якого дня мого життя в будь-якому місці.
Угу. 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 А тобто ви вважаєте, що журналісти перекривлять інформацію, якщо це не прямий ефір, так?
Це ви так сказали?
Ну так, це я так сказала. Але ви відмовляєтесь з цієї причини?
Це ви так... Послухайте, я не зобов'язана називати причини мого бажання спілкуватися в прямому ефірі.
Угу. Зрозуміло.
Я озвучую, що я буду спілкуватися в прямому ефірі на будь-якому каналі, відповідати на будь-які запитання без підготовки.
Зрозуміло.
Я не зможу сказати якоїсь статистики, можливо, я не зможу, можливо, дослівно процитувати якісь там норми, але те, що я знаю, я зможу відповісти в прямому ефірі.
Зрозуміло.
Так, щоб я мала можливість спілкуватися в прямому ефірі з будь-якою громадою.
Ви вже достатньо вникли в проблеми Кам'янця? Тобто можна вже любу проблематику з вами обговорювати?
Послухайте, я дозволю собі вибирати проблематику, яку я зможу спілкуватися.
Угу.
На цьому наше, так би мовити, спілкування не завершилось. Хоча відповіді на своє єдине питання, якими галузями міського господарства опікується радниця, ми так і не отримали. Натомість почули, що Наталія Федорович не випадково у Кам'янці-Подільському працює на громадських засадах. Є інша посада, завдяки якій вона має непоганий дохід.
Я люблю певні системні речі. Я звикла працювати системно, я звикла вести себе системно. Я звикла мати до себе певну повагу, бо я так само у відповідь намагаюся вести себе з позиції поваги і пошани до людей.
Зрозуміло.
Моє перебування тут – це запит тої самої громади, від імені якої ви зараз прийшли. Я теж тут на запит громади.
Цікаво.
Так, і мені цікаво.
Цікаво. А як громада висловила цей запит?
Так от, а як ваша громада висловила запит поспілкуватися зі мною?
Ну, нам телефонують люди, а я от...
Ну, і мені перетелефонували люди.
Це міський голова.
Ні, не міський голова.
Ага, ну да.
Ви здивуєтеся, але мене сюди запросив не міський голова.
Але міський голова на це погодився, то, видно, впливові люди.
Послухайте, ви знаєте, я хочу вам сказати про те, що я не безробітна. Я заробляю і отримую заробітну платню.
Угу.
І вона достатньо висока.
Тобто ви собі можете дозволити тоді працювати тут на громадських засадах.
Абсолютно, абсолютно точно, послухайте, абсолютно точно.
Я зрозуміла, так? Правильно?
Я не згідна з вашим реченням. Я скажу те, що я скажу, бо ви перебуваєте весь час і ви не даєте можливості мені сказати. Ви мене таки спровокували на розмову, то я вам відповім лише одне з приводу моїх доходів. Я заробляю достатньо, щоб забезпечити себе і свою дитину. Якщо вам потрібна довідка про мої доходи за попередній період, коли я була чиновником, я вам її надам, бо я була публічною особою.
Ні. Ні.
Я була державним службовцем категорії А. І я отримала достатньо велику заробітну платню.
Ні, мені не потрібна довідка.
В мене як державного службовця категорії А посадовий оклад був 38 тисяч.
Слава Богу.
І до посадового окладу виплати відповідно до рангу, вислуги років і так далі, так як це і є в державі Україна. Тому я достатньо заробляла і заробляю зараз. Ким я працюю зараз? Я зараз є керівником одного з міжнародних проєктів.
Угу.
Метою цього проєкту є напрацювання рекомендацій для розвитку громад в зв'язку з війною.
Своїм багажем знань і напрацювань Наталія Федорович має намір поділитись з кам'янчанами. Каже, переконалась, що працівникам міської ради це потрібно.
І моє спілкування з працівниками міської ради, наприклад, сьогодні, черговий раз підтверджує, що їм це потрібно.
Угу.
Бо мій досвід роботи є достатньо великим. І мої знання є достатньо великими. І мої конкретні результати, яких я досягла, теж є достатньо великими. Тому що я є автором і співавтором понад 40 підзаконних актів на виконання цього закону. Тому що я є людиною, причетною до появи в Україні дуже немалої суми фінансових ресурсів, які надійшли в міжнародні організації. І за час моєї півторарічної роботи, вже коли прийнятий був цей закон, над яким я працювала з березня 2014 року, Він був прийнятий 7 грудня 2017 року і підписаний президентом тодішнім 8 січня 2018 року. І набрав чинності в липні 2018 року. Так от за цей час, за час півтора роки роботи мене як заступника міністра на цій посаді, тільки за кошти міжнародних організацій в Україні було відкрито 38 притулків. І мені дуже шкода, що місто Кам'янець-Подільський в особі конкретних чиновників, які дозволяють собі поза міським головою, як я тепер бачу і знаю, приїхавши сюди, робити певні речі з міжнародними організаціями, але робити це тишком-нишком. Так що й громада про це не особливо знає.
Прізвища чиновників, які працюють тишком-нишком, Наталія Федорович, звісно, не озвучила.
Минулого року держава Україна в особі українського уряду, в особі Міністерства соціальної політики для громад України запропонувала понад 270 мільйонів державної субвенції на створення спеціалізованих служб, притулків, мобільних бригад. І це був прямий обов'язок працівників відповідних структурних підрозділів міської ради подати і попросити ті кошти. Це результат моєї праці, професійної праці, людської праці, мене як чиновника, як людини, завдяки якій ті кошти з'явилися в державному бюджеті. Я можу про це спокійно сказати. Абсолютно.
Я намагалася вас вислухати.
Так от, мені дуже шкода, що чиновники міської ради Кам'янця-Подільського не попросили тих коштів. І місто Кам'янець-Подільський не отримав можливості за кошти державного бюджету створити притулок для жертв домашнього насильства, купити машину для того, щоб створити мобільну бригаду, яка би консультувала тих жінок, які не мають можливості піти в притулок чи бояться туди піти в силу різних обставин. Мені дуже шкода. І це дуже невеличка частинка тих знань, які маю я, і того досвіду, з яким я дуже радо ділюся тут з чиновниками міської ради.
То я
Розумієте? І я готова про це розказати.
Цілком логічно, якби такий багаж напрацювань радниця мала намір застосувати у соціальній сфері Кам'янця-Подільського. Натомість вона активно спілкується з освітянами, медиками, підприємцями та комунальниками. За неофіційною інформацією контролює ледь не всю документацію, яка йде на підпис міському голові. Саме тому ми і намагались з'ясувати поле її діяльності, але відповіді на це питання Наталія Федорович свідомо уникала.
Ви ж сюди прийшли з якимись певними,
Я хотіла знати, ви і ще один радник, і сфера розподілу повноважень хотіла знати.
А скажіть, будь ласка, ну ви от усвідомлюєте відмінність між радником на громадських засадах і на професійних засадах?
Звичайно, і заступником міського голови.
Ви усвідомлюєте різницю?
Ну, звичайно, звичайно, різниця.
Яка різниця? Яка різниця між радником на громадських засадах і на професійній основі?
Ну, слухайте, ви ж сюди приїхали не просто так. Ви маєте родичів в Кам'янці-Подільському?
Ви здивуєтеся, я не маю родинці родичів в Кам'янці-Подільському.
Ні, ви не маєте. Чим вас зацікавив маленьке, малесеньке Кам'янець-Подільське маленьке місто, яке, в принципі, не має аж надто якихось досягнень і надто якихось там, навіть не обласний центр, і після Львова, Києва і всього решту приїхати, ну, трошки дивно, чесно.
Знаєте, це дивно людині, яка живе в тепличних умовах, в місті, в якому не
Тобто ми тут живемо в тепличних умовах.
Це ви живете тут тепличних.
Так.
Це конкретно я кажу вам. От вам дивно, тому я реагую на ваше запитання.
Так.
Це дивно вам, людині, яка живе в тепличних умовах, розшифровую, що таке тепличні умови, в яких ви зараз живете.
Добре.
Ви живете в місті, яке не було в окупації.
Звичайно.
Ви живете в місті, в якому не було прильотів. Тому ви не розумієте мене, і я би хотіла, щоб ви мене зрозуміли. Я на це сподіваюся, що ви мене зрозумієте. Якщо б ви, так само, як я, пожили в тих умовах, в яких пожила я, то ви би зрозуміли, чому я приїхала.
Тобто це війна, я зрозуміла.
Тому тоді ви би зрозуміли, чому я приїхала в місто Кам'янець-Подільський, в якому, ну, я не знаю, там кажуть 100 тисяч, кажуть 125 тисяч, хтось каже 80 тисяч населення. Я так теж би хотіла знати. Тому тоді ви би зрозуміли, чому я приїхала в село Тупичів, де громада має ну, плюс-мінус 6 тисяч мешканців. Це Чернігівська область. Тоді би ви зрозуміли, чому я приїхала в село Новобасань, громада Київської області, яка має близько 8 тисяч мешканців. Тоді ви б зрозуміли, чому я приїхала в місто і в громаду Новгород-Сіверську. Тоді ви б зрозуміли, чому я приїхала в Кожанку Київської області, чому я приїхала в Баришівку Київської області. Це громади, які не мають навіть 50 тисяч. Ви би зрозуміли, чому я приїжджала туди і була там з тими громадами. Ви би зрозуміли, чому я приїжджала в Овруч Житомирської області.
Ну, я зрозуміла, це війна.
Ви би зрозуміли, чому я приїздила в Коростень Житомирської області. Ці всі громади, які я назвала, крім Кожанської, вони всі були в окупації, Кожанська не була. І в деяких інших, які не були в окупації, в них теж приїжджала. Ви би тоді зрозуміли, я припускаю, бо ну, якби я просто трохи пережила під час війни, знаєте? І плюс до того всього, як би це комусь хотілося чи не хотілося, я вважаю, що я як людина, як професіонал відбулася в цій країні. Тому що моїми професійними досвідами, крім закону, який я сказала, крім підзаконних актів, крім державної програми, є ще команда людей, які згуртовані мною з різних міністерств і відомств із усіх регіонів. Це люди з Національної поліції, із Міністерства внутрішніх справ, це люди з Генеральної прокуратури, з судової адміністрації, з Міністерства освіти, з Міністерства охорони здоров'я.
Тим більше цікаво, що чекати Кам'янцю-Подільському, які проекти чи реформи.
Розумієте? Так от, якщо б ви зрозуміли, що, наприклад, Маса людей, мешканців Кам'янця-Подільського, які по факту ними стали. Я маю на увазі тих, які приїхали сюди, тікаючи від війни сюди. Маса людей, які виїхали з цього міста в інші країни, що ці люди по факту свого кризового становища зараз є групою ризику, і це є потенційні жертви торгівлі людьми. Ми єдина держава світу, єдина, яка з 17-го року ніхто цього не зробив. Нам вдалося звільнити з ув'язнення двох громадян України, яким світив дуже великий термін в Бразилії, бо вони поїхали туди працювати кур'єрами, а їм давали носити наркотики. Вони про це не знали, їх заарештували і звинувачували в торгівлі наркотиками. Ви би знали, що завдяки моїй праці і моїй команди громадянин України, який, на жаль, досі в ув'язненні в Китаї, вперше в історії українсько-китайських стосунків засуджений до смертної кари. І нам вдалося вчасно організувати подачу апеляції, бо його депресивний стан був таким, що він навіть не хотів подавати апеляцію.
Я абсолютно не применшую ваші жодні напрацювання і жодні не хочу. Я хочу про Кам'янець-Подільський.
Тому для вас не зрозуміло, для вас не зрозуміло, для вас не зрозуміло, для вас не...
Я хочу про Кам'янець-Подільський. Сьогодні ви тут. Сьогодні ви не в Києві, сьогодні ви тут.
Пані, пані,
І я хочу знати, громада хоче знати, що цікавого ми...
пані, громада хоче, щоб я була тут.
Ну.
Тому я тут.
Угу.
Розумієте? От громада хоче знати, і громада хоче, щоб я була тут.
Я зрозуміла. То громада, мабуть, та громада, яка хоче, щоб ви були тут, уже знає, що чекати, а інша частина громади ще не знає.
Тому я тут.
Принаймні, це соціальна сфера, ЖКГ, медицина.
Тому я пропоную вам пропрацювати разом з вашими колегами, з якими ви знаєте, як професійніше говорити. Я пропоную свої професійні послуги безкоштовно пропрацювати для вашої громади інформаційну політику, пропрацювати, як можна працювати з людьми, щоб донести до них максимально інформації про можливості українського законодавства, як захищати їхні права, як максимально надати їм інші послуги. Я пропоную це. Давайте це робити.
Давайте робити, але все-таки, ну добре, все, на сьогодні тоді завершимо.
Давайте. Давайте. Так.
Добре, дякую. На чиє ж запрошення Наталія Федорович з'явилась у Кам'янці-Подільському і хто ті люди, яким не зміг відмовити Михайло Посітко? Питання риторичні. Можливо, відповідь у політичній площині Всеукраїнського об'єднання «Свобода», але це виключно наше припущення. Крім Наталії Федорович, у Михайла Посітка є ще одна радниця на громадських засадах Осадчук Валентина Вікторівна. Наразі відомо, що обидві радниці, умовно кажучи, оселились на другому поверсі міської ради у кабінетах колишніх заступників міського голови.